Всім привіт, з вами WoTUA, і нині ми будемо, ну, зробимо такий міні-огляд Pz.Kpfw S35 і зіграємо два бої на ньому. Так, танк сам дуже класний, німецький, третього рівня, середній. Ось, максимальна швидкість 37 км, але, ну, це мало, хоча і нормально взагалі-то, але в нього зато дуже велике бронювання. Ось, корпусу в нього спереду 36, збоку 35 і ззаду 25. Так, а вежі в нього спереду 56, збоку і ззаду 46. <clears throat> Так, гармата в нього досить класна, пробиває щось 56 чи скільки в середньому, я не пам'ятаю вже добре. Так, і перезарядка 2 секунди, це досить швидко. І пошкодження 50-45, так. <clears throat> По-різному буває. Час від часу може бути 55 ще. Так, ну танк сам класний. Ось швидкість повороту вежі 41. Огляд 330, досить нормально, як на третій рівень. Цей дальність зв'язі в нього 525. І ось швидкострільність гармати в нього 27 пострілів в секунду. Так. Зараз, вибачте, до мене дзвонять. Так, я вже тут. <clears throat> Ну, танк сам дуже класний. Ось в нього екіпаж троє. Це командир, механік і радист. Так. <clears throat> Ось в мене прокачано на 87%. Я собі поставив цей пришвидшення навчання екіпажу. Ну і давайте перейдемо вже до самого бою. І кинуло нас на карту Енськ. Третій рівень. Ось, бачимо, другий є тільки артилерія. Більше ніяких. Так. Чекаємо, поки завантажиться бій. Щось дуже довго завантажується. Давайте я вже, ну, зараз поставлю на паузу і продовжу вже, як завантажиться. А, ні, вже завантажилось. Так. Поїдемо ми на мою улюблену позицію. Так.
Ось я тут дуже люблю їздити, особливо на ПЗС-35, бо він броньований. Таке. Так. Ось світиться ворожий ПЗ-3А. Також, хто хоче зі мною пограти, то, ну, взводом, то напишіть просто в коментарях свій нік в скайпі, свій нік вот. Так. Ось бачимо, що у нас в місті не так же й погано справа. Світиться ворожа артилерія, яка як нуб поїхала в атаку. Ось. Вже наші по ній стріляють. Тут Су 76. Так. І їдемо на базу. Бачимо, що отут є ФЦ і Т-46. Так. Все. Перший готовий. Т-82 сховався. Майже 300 дамагу. Бачимо Т-15. І зараз нас знищить. Ну, бій досить і нормальний, 400 пошкодження, один фраг. Давайте додивимось за боєм. Так. Ось наш Т-70 вже має фраг. Тут ворожий ФЦ. Так. І М3 ще є. Так. Ми виграємо 11-10. Тільки єдине, що нашу базу захоплюють. Так. Ось на базі нашій лишається тільки Т-127. Нашого ЛТП добивають.
Т-70 майже забрав Т-127, тільки він не пробив його. Так. Ось знову ж таки світиться ворожий М3. Т-70 як ну підставився своїм задом. Точніше боком. Все, Т-70 забирає його другий фраг. Ну, ми теж досить непогано зіграли, так прорвались. На жаль, нас знищив Т-15. Так. Ось. Мені помножили на 2 досвід, тому у мене 774. Але це досить непоганий результат взагалі-то. Ось. <clears throat> Ми пробили 5 разів Т-46, засвітили, знищили, пошкодили Т-15 гусеницю, 3 рази пробили, 172 хп йому зняли, Т-46 250, і засвітили Т-82 і раз пробили на 50 пошкодження. Досить непогано. Так, ось по пошкодженню ми другий. Т-70 має більше. По знищених ми цей п'ятий. Ось. 472 дамага у нас. Ну і давайте перейдемо до наступного бою. Так, і кинуло нас на карту Карелія. Поїдемо ми ось сюди, на штани, тобто. Але просто проїдемось отак. І на ворожу базу. А якщо тут, отут нас прорвуть, то тоді поїдемо на базу захищати. Так. Так. Все, бій почався. Так, також, ну, хто не знає, то у мене стоїть модпак Джова. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Ось ПЗ-1С. Також дуже класний танк. Він своїм кулеметом будь-кого може знищити, ну, розібрати з третіх. Якщо не рахувати там ПЗС-35, ПЗ-1С ворожого або ЛТП. Ну, і там такі танки, як Су-76 або якась артилерія, будь-які ПТСАУ не броньовані, такі як Т-18, або якась артилерія, він їх може розібрати своєю одною касетою. Так, ПЗС-35 теж класний танк. Ось. Світиться вже ворожий БТ-7, він стоковий.
Ось. Їде ПЗ-3А. Є. Але нам мотор збили. Так. Ой, я забув реокомплект. Ну, що в мене є реокомплект. Так. Давайте відремонтуємо. <coughs> Все. <coughs> Вибачте. Так, бачу, що нас по центру прорвали. Так. Тут ми прорвались, тому треба їхати захищати <clears throat> базу. Ми тут прорвались. Тут вже нам не треба сидіти стріляти. Треба їхати на базу. Бачимо, ПЗ-1С вже розібрав Крайзера. Просимо допомоги. ЛТП за нами їде. Так. Тут треба акуратно. ПЗ-1С це ще, до речі, не страшно для нас. Він нас ледве пробиває. Одною своєю касетою він нам десь може 30 хп зніме. Так. Нікого не засвічує мені. Наші засвічують Т-46. Все, ЛТП його забирає. Так. Так, ПЗ-3А, значить, на базі, якщо там вже двоє захоплюють. Ще 28, 27 секунд. Ось, отут показує. Скільки ще секунд лишилось. Це додає цей модпак. Ось. <clears throat> Поки що ще ніхто не світиться. І зараз треба, щоб є. Т-46 збиває захоплення, але його забирає ПЗ-1С. ПЗ-1С ще повний, тобто має 230 хп. Він ще зовсім його не втратив. Ну, тільки що вже в ньому вистрілив ПЗ. Так, не встигли ми доїхати. Я думаю, що нам тут навіть можна було і не їхати сюди. Можна було прорватися нами. Ну, з нашими точніше. Так. І їдемо, може, ми ще встигнемо по комусь постріляти. Так.
Їдем, їдем. Так, світиться Т-82. Є. Добиваємо його. Ми захопили базу. Так точно. І може ми попадемо ще по ньому. Ні, не попали. Ми його ще не бачили, але я подумав, я подивився на карті, може і попали, подумав. Але, на жаль, ні. Ось. ПЗ-38Т найбільше пошкодження. В іншого теж. Так. Я думав, що Т-46 буде мати захисника. Не знаю. Так, ну, ось такі два бої, такий огляд маленький. Ну, і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, заходьте в групу, в мою групу ВК, групу українських ютуберів та глядачів. Па-па!